Добрий день. Сьогодні у нас з'явилася дуже хороша квартира. Ми знаходимося в агрономічному. Квартира з євроремонтом, сімдесят один метр квадратний. Вона на другому поверсі. Повністю зроблена для того, щоб ми заїхали і жили. Лише треба встановити свої меблі. Коли ми заходимо в коридор, справа у нас місце під шафку, під взуття, кімната номер один. Ось така світла кімната. Вся квартирка світленька, гарненька. Ванна кімната. Встановлений унітаз та ванна. Місце під умивальник. Кімната номер два. Наразі хтось працює і не дуже нам зручно розповідати, з виходом на балкон. Ось на таку лісополосу вікна. І кухня. Розеточки всі є, вимикачі також є. Розведені точкові світильники, люстра за вами і кухня. Квартира з дуже гарною ціною. Звертайтеся, будь ласка. Запрошую вас до переглядів. Дякую і чекаю на ваші дзвіночки.